Нас по городу крадуть.
Та ви що?
Та думаєте, ні?
<laughs> Ми не дамо. У нас під носа не вкрадуть.
А як ні?
Доброго дня, шановні. Е, Святом вас.
Доброго дня.
Можна задати вам декілька питань?
Дякую вас теж. Будь ласка, задавайте.
Е, Ви сьогодні перший день працюєте?
Так, сьогодні перший день, презентація нової велопатруля.
Ну, не кожен день, навіть в містах України побачиш велопатруль. Я думаю, цим здивуються не тільки наші громадяни, а й інші.
Угу.
В нашому місті взагалі це перший велопатруль. І сьогодні на цю річницю двадцять п'ять років Україні. Дуже добре, що відкрили цей патруль завдяки нашому міському голові та нашому керівництву патрульної поліції.
Незалежності.
Тобто, поліція теж приєдналася до велоруху Мукачева, можна так сказати.
Звичайно.
Е, ну, ваші відчуття в перший день роботи.
<clears throat> Поки що не відчули всіх переваг, це буде видно вже в процесі самої роботи. Потім, можливо, розкажемо вам.
Е, дякую вам дуже гарно і успішної роботи.
Дякую.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава!
До побачення.